Рашистські аеродроми в окупованих Бердянську та Луганську днями теж зазнали прильотів яскравих. Американські ATACMS, чий зоряний старт зафільмували зе ес у, мінуснули одразу дев'ять ворожих гелікоптерів. Вашингтон передав Києву двадцять так званих товстих ракет. І це лише початок, запевняє міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Будуть ще на постійній основі і до того ж таких, що долатимуть відстань в триста кілометрів. На відміну від британських «Шторм Шедоу», французьких «Скальпів» та, приміром, німецьких «Таурусів», які запускаються з літаків, ATACMS вражають цілі із наземних установок. Ще одна перевага – летять вони по балістичній траєкторії і розвивають швидкість до понад три з половиною тисячі кілометрів за годину. Також ATACMS важчі за своїх конкурентів і поступаються лише в дальності польоту. Усі особливості та переваги ATACMS по деталях розбирав Михайло Манилюк.
Далекобійні ракети та дрони. Вони здатні долати сотні кілометрів і влучати точно в ціль. Іноземні та вітчизняні зразки далекобійної зброї в арсеналі зе ес у. Як вони можуть змінити хід війни? Крим, Луганщина, Донеччина чи не щоденні удари по ворожих військових об'єктах на окупованих територіях ламають логістику окупантів, запобігають атакам по мирних містах, дають росіянам зрозуміти, що ми їх бачимо і знищуватимемо, допоки вони тут. Втім, усе це навряд чи було б можливим, якби Україна не мала далекобійної зброї. Два тижні тому поблизу Білгорода знищили російський комплекс протиповітряної оборони Ес чотириста «Тріумф» вартістю понад мільярд доларів. І тепер таких ударів по російських об'єктах стане більше. Сполучені Штати Америки відправили Україні ракети «ATACMS». Як пише видання The New York Times, поки що два десятки. Ракета квазібалістична, після пострілу здіймається вгору і далі, розганяючись, б'є по мішені майже вертикально. Швидкість падіння ATACMS понад три з половиною тисячі кілометрів за годину.
And ATACMS very useful because uh, can also strike, doesn't strike as, uh, as the Storm Shadows, but
ATACMS можуть бути дуже корисними, тому що вони б'ють глибоко в ціль, вони запускаються з хаймарсів, отже запуск із землі, тобто пускова установка може запустити ракету і поїхати.
Яку модифікацію ракети передали американці, досі точно не зрозуміло. Фахівці видання Defense Express проаналізували знімки елементів ATACMS, які оприлюднила Росія, та зробили висновок. Це ракета М тридцять дев'ять. Вона здатна долати відстань до ста шістдесяти п'яти кілометрів. Має касетну бойову частину, яка розривається на понад дев'ятсот маленьких бомб, здатних вражати досить велику територію.
Уявіть собі, що до цього Україні передавали ді пі ай сі ем для ствольної артилерії. Там є певна кількість касет. І от які касети розлітаються, вони фактично вибухають і передбачені для ураження піхоти легкоброньованої техніки в першу чергу.
В даному разі мова йде про те, що це можна помножити десь на десять і а, дальність збільшити.
Це відео оприлюднив головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Наші захисники вже застосували отримані ракети «ATACMS», вдарили по аеродромах в окупованих Луганську та Бердянську. На цих супутникових знімках видно масштаби руйнувань. За даними Сил спеціальних операцій, Росія втратила дев'ять гелікоптерів різних модифікацій.
Еще и вторая пошла. Вертушки горят. А? Вертолеты горят. Да я вижу.
Знищений склад з боєприпасами, техніка і є загиблі та багато поранених російських ворожих військових там. Тобто це дуже важливо. Таких випадків буде більше. В цьому немає сумнівів, а цілей дуже багато.
Наші домовленості з президентом Байденом виконуються. Виконуються дуже влучно. ATACMS себе показали.
двадцять ATACMS для початку цілком достатньо, аби знешкодити кілька потужних баз у тилу ворога. Це добре розуміє навіть бункерний дід.
И это создает дополнительную угрозу. Во-вторых, мы, конечно, сможем отражать эти атаки.
Росіяни будуть вимушені а, і будувати логістику, і будувати свою оборону, тобто переносити на е, саме цю відстань е, командні пункти, склади,
Прицілом Зе Ес У тепер ворожі об'єкти, що розташовані далеко від лінії фронту. На Херсонщині, Запоріжжі, Донеччині та Луганщині. А от дістати до південних берегів Криму ATACMS цієї модифікації не здатні. Іншими словами, Кримський міст поки що не в зоні ураження.
ракети з дальністю ураження в триста кілометрів. Ось тоді е, більшість аеродромів е, Криму вони будуть е, під, під ударом.
Та чи отримаємо ми від США додаткові ATACMS? У Пентагоні секретів майбутніх поставок наразі не розкривають. Це швидше питання політичної волі американців.
Українську карту зараз будуть розігрувати на е, виборах президента, і тому ну, дуже, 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 дуже це залежить політично.
Британські Storm Shadow, французькі скальпи, американські ATACMS – ракети, які вже є на озброєнні української армії. На передачу ракет «Таурус» може наважитися й канцлер Німеччини Олаф Шольц.
Декілька одиниць все ж таки він передасть, тому що е, В Німеччині є певний консенсус із Бундестагом, і з іншими гілками влади щодо передачі.
Some value on the battlefield.
Цінність таких ракет, як ATACMS, Storm Shadow та Таурус, зразу буде помітна на полі бою. Якби їх дали більше, Україна могла би бити глибше в тилу, бити частіше і бити не лише по найпріоритетніших цілях.
Втім, запаси наших партнерів не бездонні. Це добре розуміє керівництво нашої країни. Тож потрібно розвивати власне виробництво далекобійної зброї. І, схоже, Україна вже розробила ракету, що в теорії може дістати до Рязані, Курська і навіть Москви.
До двадцять другого року реалізовувався проект «Гром, Грім-два». Це ракета ось саме більше тисячі кілометрів, і станом на двадцять другий рік було дванадцять двигунів для цієї ракети. Чисто теоретично, чисто теоретично, це без всяких інсайдів або іншого, ми могли зробити дванадцять ракет.
Українські сили оборони вже успішно застосовують далекобійну зброю, зокрема й власного виробництва. Наші дрони «Камікадзе» знищують російські склади з боєприпасами, руйнують ворожі кораблі. І що більше в нас буде такого озброєння, то швидше окупантам доведеться відступати глибше і глибше в тил, поступово звільняючи окуповані території. Михайло Манилюк, Василь Міновщиков, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.